Бажаю здоров'я. Ланцет, зала, зала плюс ланцет. Нормально, сука. Це десь на броню виходять. Коротше, оця штука, вона, вс- ну, це цукорок, да, другої генерації. Це мені підписник подарував. Він, е, ну, все там, що нижче п'ятсот, він не бере, але багато чого спостерігає. От зараз ми там вікно чекаємо, що, щоб вискочить, бо е, вчора спалили Б Т Р, на жаль, е, і пікап. Ну, саме F P V-хами. Місцевість відкрита, е, ну, відстані короткі такі. По військовим новинам, на жаль, тиск не припиняється. Е, і обстріли і Покровська, і Мирнограда, і навколишніх сіл, і посадок не припиняються. Кабами, фабами смалять, Б К у них дохіра. І з кабами поки що вирішення проблем ніяк немає. Да. Сили і підрозділи, які працюють на напрямку, я вже неодноразово говорив, що вони в цій ситуації роблять навіть більше, чим можна було зробити. Які будуть результати, будемо бачити. Там один тіпочок, да, який приїжджає і любить фотографуватися на цьому. Да. Ну, погана примета. Краще б в Москву їздив, на фоні Москви сфоткався, був би більший результат. Стосовно цих дивних кадрових призначень в самих З С У, як е, новостворені сили безпілотних систем, призначили Романенка, який підозру за державну зраду має, а дочка і жінка в Росії, да. Як його С Б У, В К Р, да, пропустило на таку посаду, це ж елементарно, що через родину будуть тиск е, чинити. Тим більше він привлікався в державну зраду, тим більше, при чому тут е, з військово-морського флоту до сил безпілотних систем. В цьому треба розбиратися. У нас уже міністр оборони, блін, який нічому нахер нічого не розуміє, ні один, ні другий. Цього, блін. Коротше, розвиваємося семимильними шагами. Ну, я знаю, що ці дивні призначення, вони абсолютно не дивні. Це є система, да? Як система із закупівлею озброєнням, система із побудовою фортифікацій, а точніше відсутність фортифікацій, тотальне розкрадання і відсутність покарання за тотальне розкрадання. У нас ворог внутрішній веде теж тяжку війну проти нас. І на зовнішньому фронті там хоч зрозуміло, то на внутрішньому там не зовсім зрозуміло. Опять суперкам, суперкам. Ну, сейчас каб летить. Це хер зна, куди він летить.
І оце цілий день, коротше, така історія, блін. Дай Бог, щоб кудись туди полетів. Бо ця штука дуже погана. Протидії нема. Ну, коротше, військові новини з фронту, вони, скажімо, і не, і не радісні, і не, коротше, ні хорошого, ні поганого, але новину з тилу, ну, це повне лайно. У нас вже почали штампувати фальшивих героїв, мусор вонючий татара, Татаров, да? Кабінетний пердьониш, який, блядь, по справі Майдану похерив. Оказується, з Васею Малюком вони тут чеченців, яких вбивали міфічних в Києві, да? Яких там зроду не було. Були чеченці, які воювали проти кадировців, да? Так це район Ірпіня, там Буча, Гостомель там було. Зараз, блядь, у нас буде дев'яносто п'ятий квартал, він і так в орденах. Оказується, як той мультяшний персонаж міністр Мусоров виступав, казав, що весь особовий склад, блядь, міліції знаходився по підвалам в ЖЕКах. Да, блядь, ви як это Барабаш. Суслика видишь, а його нет. Ну, коротше, вже почали ліпити фальшивих героїв. Всіх, всі, хто угодно, тільки не Збройні Сили України. Але те, на чому існує наша державність ще до сих пір, це Збройні Сили України. Це єдиний, єдиний і єдина ланка в державі, на якій існує наша державність. Тож допомагаємо Збройним силам, хто як може, кожен своєму підрозділу. Щось ніхіра не пойму, шелестить, уже довго летить. Ну, коротше, тут такого весело. Все, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.